Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити гру назвою Call of Duty 4 Modern Warfare. І це перша частина, з якою я знайомився з серією Call of Duty. Давайте розпочнемо нову гру. Good news first. The we've got a civil war in russia government loyalists against ultra-nationalist rebels and 15,000 nukes at stake just another day at the office khaled al-assad currently the second most powerful man in the middle east now word on the street is he's got the minerals to be top dog down there intel's keeping an eye on him and the bad news we've got a new guy joining us today fresh out of selection his name's so he у нас de навчання. Fng. Так, візьмемо автомат. Так, приціл. Ось так, мені зручніше. Перезарядку зробимо. Ось так. Good bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal. Now I'm going to make the targets pop up one at a time. Hit all of them as fast as you can. I stuck. I stuck. proper good job, mate. Now go get a sidearm from the armor. pistol Змінюємо зброю, ось так. Ось так. А, капітан Прайс нас очікує. Давайте побіжимо до нього. Ми біжимо. Щось я підтомився трохи. Хоча я не знаю.

Так, нам треба піднятися по цій драбині. Так, візьмемо МП5 і. ці Світлошумові гранати. Так, спускаємось по тросу. Ну привіт і бувайте. Привіт і бувай. Так, кидаємо шову. Так, і ще сюди кидати. Так, а куди? А, нам треба було прямо піти. Так, біжимо фі... до фінішу. Давайте оберемо рядов... Ну, Рекрута, регуляр. Ну, давайте. Сержанта, може, виберемо. Ну, середній рівень. Так що я думаю на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!